Глава восьма. Подавсь Ісус на Оливну гору. Та вдосвіта знову прибув до храму, і усі люди посходились до нього, він же, сівши, навчав їх. І привели тоді книжники і фарисеї до нього жінку, спійману на перелюбі, поставили її посередині і кажуть до нього: «Учителю, жінку оцю спіймано саме на перелюбнім вчинку. Каменувати отаких приписав нам Мойсей у законі. Що ж ти на те?» Випробовували вони його, казавши так, щоб мати чим оскаржити його. А Ісус нахилився додолу і писав пальцем по землі. А що вони наполягали та допитувалися в нього, то він підвівся і каже до них: «Хто з вас без гріха? Нехай перший кидає в неї камінь». І, знову нахилившись, писав по землі. Почувши таке, почали вони виходити один по одному, почавши з щонайстарших аж до останніх. І залишились тільки Ісус та жінка, що стояла посередині. Підвівся Ісус, а нікого, крім жінки, не побачивши, мовить до неї: «Де ж вони, жінко, оті твої обвинувачі? Ніхто не осудив тебе?» «Ніхто, Господи», відповіла. Тоді Ісус до неї: «То і я тебе не осуджую. Йди, та вже віднині не гріши». І ще промовляв до них Ісус, і так їм казав: «Я світло світу. Хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя». Отож і мовили до нього фарисеї: «Свідчиш сам за себе, неправдиве твоє свідоцтво».
А Ісус їм відказує: Хоч я і свідчу сам за себе, та свідоцтво моє правдиве, бо я знаю, звідкіля прийшов я і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкіля приходжу і куди відходжу. Ви судите за тілом, я не суджу нікого. Коли я суджу, то суд мій справедливий, бо не сам я, а з Отцем, який послав мене. Та й у законі вашім написано, що свідоцтво двох людей правдиве. Я свідчу про себе самого, а й Отець, який послав мене, про мене свідчить. Тоді вони сказали йому: Де ж твій Отець? Відрік Ісус: Ані мене не знаєте, ані Отця мого. Якби знали ви мене, то й Отця мого теж знали б. Промовив він ті слова біля скарбниці, коли навчав у храмі. І ніхто його не схопив, бо не прийшла ще година його. А й ще їм сказав: Я відійду, а ви мене шукатимете та й помрете у грісі вашім. Куди я відійду, неспроможні ви прийти. Тож юдеї мовляли: Може, він самого себе вб'є, коли ото каже, куди я відійду, неспроможні ви прийти? І далі ще казав їм: Ви з долу, я з гори. Ви з цього світу, я не з цього світу. Тим я і сказав вам: помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у гріхах ваших. Тоді вони йому: Хто ж ти такий? Ісус же їм відрік: Споконвічний, як я і казав вам. Багато чого маю я про вас сказати й осудити. Та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те й у світі говорю.
А вони й не збагнули, що Він про Отця їм говорив. Тоді Ісус до них мовив: Коли вгору чоловічого Сина піднесете, тоді взнаєте, що сущий я, і що від себе не чиню нічого, але як навчав мене Отець мій, говорю, і що той, хто послав мене, зо мною сущий. Не полишив він мене самого, бо я постійно те чиню, що до вподоби йому. І коли говорив так, численні увірували в нього. І казав Ісус до тих юдеїв, які увірували в нього: Коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете учнями моїми і спізнаєте правду, і правда визволить вас. Ті йому й відказали: Потомки ми Авраамові, і не були ми ніколи невольниками ні в кого. Чого ж говориш, визволитися, мовляв? Ісус же їм: Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто гріх чинить, гріха невольник. Невольник не перебуває в домі повсякчас. Повсякчас перебуває син. Тож, коли син вас визволить, то справді станете вільні. Знаю, що Авраамові ви потомки. Бажаєте, однак, вбити мене. Слово бо моє не має місця у вашому серці. Переказую я те, що бачив Отця мого, а ви те робите, що чули у вашого батька. Ті йому мовили у відповідь: Авраам наш батько. Каже їм Ісус: Були б ви дітьми Авраамовими, чинили б ви діла Авраамові. Та ось тепер бажаєте вбити мене, чоловіка, який вам правду сказав, ту, що її від Бога вчув. Не робив так Авраам. Ви чините діла вашого батька.
Ми не з розпусти вродились, кажуть йому ті. Один лише Отець у нас – Бог. А Ісус їм: Був би Бог ваш Отець, любили б ви мене, бо я вийшов від Бога і прийшов, не від себе самого прийшов, а Він послав мене. Чого ж не розумієте, що я кажу? Бо слова мого ви слухати неспроможні. Диявол вам батьком, тож волите за волею батька вашого чинити. А був він душогубець від початку, і правди він не тримався, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зо свого говорить, бо він брехун і батько лжі. Мені ж, що правду вам каже, ви не вірите. Хто з вас може довести гріх мені? То чого, коли я правду кажу, ви мені не вірите? Хто від Бога, той слухає слова Божі. Ви ж тому й не слухаєте, бо ви не від Бога. Озвались юдеї і сказали йому: Чи неправильно ми кажемо, що самарянин єси, ще й навіжений? Відповів Ісус: Не навіжений я, а шаную Отця мого. Ви ж зневажаєте мене. Слави для себе я не шукаю. Є, хто шукає і судить. Істинно, істинно кажу вам, хто моє слово берегтиме, повіки не побачить смерти. А юдеї йому: Аж тепер ми збагнули, що ти таки навіжений. Авраам помер і пророки, а ти твердиш, хто берегтиме моє слово, той смерти не зазнає повіки. Невже більший ти, ніж Авраам, наш батько, який помер? А й пророки померли. Кого ти з себе робиш? Ісус відповів: Якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець же мій, про якого кажете, Він Бог наш, той мене прославляє. Та ви його не спізнали, я ж знаю його. І коли сказав би я, що не знаю його, був би я такий, як ви, неправдомовець. Та я його знаю і бережу його слово.
Авраам, ваш батько, сповнений був радощів побачити день мій, і побачив, і втішився. Юдеї ж йому: ще й п'ятдесят років нема тобі, а ти Авраама бачив. І сказав їм Ісус: Істинно, істинно кажу вам, перше, ніж Авраам, я є. І вхопили каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус перейшов посеред них і полишив храм.